Шановні глядачі, ми продовжуємо спільний проєкт видавництва «Дух і Літера» та інтернет-телебачення UKRLIFE.TV. Сьогодні у нас в гостях головний редактор журналу «Антиквар» Анна Шерман.
Добрий вечір.
Глядачі, які постійно дивляться нашу програму, вже бачили пані Анну, вона буває в нас в гостях, але сьогодні ми маємо спеціально особливу тему для розмови. Справа в тому, що 26-27 жовтня в Києво-Могилянській академії відбулася конференція, присвячена збереженню та популяризації єврейської культурної спадщини України. І спеціально до цієї дати вийшов тематичний номер журналу «Антиквар». Ось він такий красивий. І я хочу попросити пані Анну розповісти, по-перше, чому саме юдаїка, і трошки представити нам цей номер, розказати, що тут є.
Угу. Ну, по-перше, я хочу сказати, що тема єврейської культурної спадщини України є традиційною для нашого видання. За 10 років існування журналу тільки 6 спеціалізованих тематичних номерів вийшло в нас, присвячених єврейській культурній спадщині. І, звичайно, що для нас було дуже такою приємною нагодою присвятити випуск до конференції для того, щоб якимсь чином, певним чином систематизувати, структурувати власне ті напрямки культурної спадщини єврейського народу України, які, щоб представити їх гостям конференції. І, власне, в цьому випуску журналу ми приділили велику увагу і кінематографу, і театру, і музиці, і, звичайно, образотворчому мистецтву. Тут є і персоналі, і огляди, і аналітика. Тобто це таке цей номер дає панорамне уявлення про єврейську культурну спадщину України. І, власне, що цікаве, що, власне, період підготовки цього випуску, він у часі збігся із заходами, присвяченими річниці, роковинам трагедії в Бабиному Яру. І це такий момент, що зазвичай у такій масовій свідомості єврейська тема, вона якраз здебільшого і пов'язана з темою трагедії єврейського народу, з темою Холокосту, інших трагічних подій. Звичайно, і у нашому журналі ми не змогли оминути цієї теми. Проте я хочу сказати, що Цей збіг, ну, такого трагічного в уявленні про єврейську тему в українському контексті, він має бути подоланий, перш за все, знову ж таки, в інформаційній сфері. Ми маємо розповісти глядачу, розповісти нашим сучасникам про те яскраве, про те творче, креативне, що було у нашій спільній історії, що є здобутком української культурної спадщини і, власне, що сьогодні продовжується в традиціях української культури.
Так, насправді, от ви сказали, що тут є про образотворче мистецтво, про арт, і я гортала сторінки, бачила, що є і про митців початку століття, і про сучасне єврейське мистецтво.
Так, так.
Тобто, мені здається, дуже важливо дійсно говорити не лише про чорні сторінки нашого сумісного співжиття на цих теренах, а й про те якісне, яскраве, що було, і те, що є зараз. Тому що і сьогодні також працюють митці.
Ну, тут важливо просто акцентувати на тому, що єврейська культурна спадщина України – це невід'ємна, цілісна, ну, тобто невід'ємна частина українського національного спадку культурного. Про це не можна забувати, це потрібно враховувати. І, власне, те, про що ми говоримо, що сучасна українська культурна політика, вона має, сучасний взагалі культурний український дискурс, він має усвідомлювати всю цю складність, всю цю багатокомпонентність, і це є те, що його збагачує, власне, наше культурне надбання.
І, мабуть, навіть більш правильно говорити не просто єврейське мистецтво, а єврейська тема в мистецтві, бо і українські, і російські митці, вони теж часто звертаються до цих сторінок, і це так само здобуток.
Ну, взагалі, і я думаю, що тут, знаєте, що такі є моменти, коли ми намагаємось бути політкоректними з усіх боків, і це породжує якісь такі дуже розмиті формулювання. І от ви кажете, що російські і українські митці часто звертаються до єврейської теми. Але насправді багато українських і російських митців, вони просто і є євреями, розумієте? І тому розподіляти все це, де російське мистецтво України, і чи єврейське мистецтво Росії, чи єврейське мистецтво України. Тобто це люди, які творять предмети іскусства, мистецтва, які є активними діячами культури, які є просто живими людьми, сучасниками. І Просто творцями.
Ну, так, я якраз навпаки хотіла відійти від дефініції за національною ознакою, говорити навпаки про мистецтво і спільний здобуток.
Угу.
Можливо, ми ще переглянемо ваші більш давні номери, бо насправді тут останні кілька сторінок розворотів – це всі тексти, які були на єврейську тематику впродовж 10 років.
Так, це окремий такий труд, яким ми пишаємось в цьому номері. Це, власне, бібліографічний показчик текстів з іудаїки, які були надруковані в нашому виданні за 10 років його існування. І власне, знов-таки, навіть складаючи цю бібліографію, ми постали перед проблемою, які тексти є про єврейське мистецтво, про іудаїку, а які ні. Скажімо, якщо, скажімо, ми говоримо про митця, який є євреєм за походженням, так, і ми говоримо про його творчість, то ми відносили цей текст до теми єврейської, і він увійшов до цієї бібліографії. Але якщо той самий митець говорить з нами про якісь загальні суспільно-політичні, громадські проблеми, то ми не ставили його текст до бібліографії, бо це він вже говорить не про мистецьку спадщину, так? Тобто він говорить не як представник єврейської культури України, а говорить просто як наш сучасник, як громадянин. Ну, тобто є дуже такі тонкі речі, і розібратися в них не так просто. Тож повернемось до номерів антиквару. Я хочу показати на сьогодні, це вже бібліографічний такий раритет. Раритет – це номер за <clears throat> вересень 2008 року. Це, власне, наш перший спільний проєкт з Інститутом з Центром іудаїки.
З центром юдаїки.
Так, і тут є також інтерв'ю з Леонідом Фінбергом, директором інституту. І, власне, тут ми заклали такі вже принципи підходу до теми єврейської культурної спадщини, які, зрештою, і розвивали у наступних публікаціях. І, звичайно, тут є і єврейська букіністика, і єврейський живопис, власне, і навіть такі теми колекціонування, як нумізматика, боністика, тобто все, що тим є предмети культового мистецтва, тобто все, що пов'язано з культурною спадщиною. Наступне число, яке ми готували, це вже в нас 2009 рік. І <clears throat> Тут теж багато, багато персоналій, багато розповідей про окремих художників, про окремих митців. Є дуже цікаві огляди іудаїки як сегменту антикварного ринку. Тобто, насправді, ну, от є номер цілком присвячений народ книги, тексти і образи, тобто це номер присвячений, власне, книзі. Давайте питання.
Добре. Наскільки я розумію, журналу «Антиквар» зараз якраз виповнюється 10 років. Ви існуєте з 2006 року, правильно?
Так, так.
Ну, можливо, кілька слів про якісь здобутки, якщо ви для себе трошки підводили риску. А можливо, про плани на майбутнє.
Угу. Ну, що стосується якихось підбиття якихось висновків, то найголовніший з цих висновків, що нам 10 років, і це, власне, великий здобуток сам по собі, бо культурологічне видання, яке проіснувало у наш час, ну, і дожило до такого віку, <laughs> це вже немало.
Як вам більш цікаво? Великий здобуток, так.
Звичайно, що дуже непросто нам існувати, але непросто не значить погано, бо такі жорсткі умови виживання у той час, коли навіть якісь такі маститі бренди медійні, ну, я маю на увазі друковані видання, пішли в інтернет, як кажуть так, що коли вмирає хороше видання, <laughs> його душа потрапляє в інтернет. От. Ми, незважаючи на те, що ми розвиваємо нашу інтернет-версію, активно зараз займаємось сайтом, активно розвиваємо нашу діяльність в соціальних мережах, все ж таки саме друкована наша версія, наш журнал, наш паперовий часопис є, власне, нашою гордістю, і саме з ним ми пов'язуємо наші плани на майбутнє, і саме з ним пов'язані наші здобутки. І найголовніший наш здобуток за ці 10 років – це те, що з суто нішевого такого видання, присвяченого безпосередньо антикварному і арт-ринку, ми розвинулися до такого стану загальнокультурологічного видання. І в нас дуже різноманітні теми, в тому числі і досить неспецифічні для скажімо, для нашої назви. Але назва наша – це вже просто такий, ну, бренд.
Бренд.
Це бренд, це коли мені кажуть, що для того, щоб видання стало більш популярним і стало, ну, цікавити більш широку аудиторію, що треба змінити назву. І я пояснюю, що 10 років стоїть за цією назвою. Ця назва, вона щаслива для нас. Зрештою, антиквар у такому буквальному розумінні це людина, яка цікавиться старовиною, яка цікавиться історією і традицією. І, зрештою, я не бачу в цьому ніяких протиріч. Ми дійсно розповідаємо про історію культури, про історію мистецтва і намагаємось зробити це співзвучним сьогоднішньому часу. Намагаємось через артефакти, через музейні колекції, через приватні колекції розкривати якісь теми, які відповідають сьогоднішньому читацькому запиту, відповідають на ті духовні проблеми, емоційні пошуки, якими зайнятий сьогодні наш такий співбесідник за великим рахунком.
Я вам дуже дякую за цю розмову і дуже дякую за те, що ви популяризуєте юдаїку, бо не так багато людей, хто тим займається, є сьогодні в Україні. І я вам зичу всіляких успіхів, як мінімум ще 10 років активної роботи.
Дякую, дякую вам.
Дякую.
На все добре.